В цьому випуску новин. Іванівський район окутала ожеледиця і морози. Одеський центр розвитку місцевого самоврядування провів семінар в Коноплянській громаді. Районна бібліотека влаштувала захід, присвячений спогадам подій під Крутами. Відділ поліції розшукує безвісти зниклих мешканців. В зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати змінилась система відрахування на пенсію. Футболісти вищої ліги зустрілися в черговому протистоянні за першість чемпіонату з міні-футболу. Ожеледиця і морози окутали Іванівський район. Після незначного потепління на Іванівщину вчергове прийшла негода. Мокрий сніг і різке похолодання перетворили всі дороги і тротуари на ковзанки. За одну ніч льодове покриття збільшилось до 5 міліметрів, додавши значних клопотів комунальним службам. Проте останні в окремих населених пунктах просто забули про деякі вулиці, залишивши їх до вже швидкого приходу весни. Мешканці ж нарікають на бездіяльність влади, однак самі й зазначають, що така поведінка для чиновників стала вже нормою. Адже для кого негода, а для кого чудова можливість зробити селфі чи зняти чергове відео на квадрокоптер.
Посипати, то на комунальна служба робить, що. Ну, а де в них денег взяти? Ніхто денег не має. Звісно, тільки посипати. Що ж ще? Мешканці можуть біля двору посипати, якщо у них є бажання. Що там, відро пісочка, трошки солі та й все.
Мені з коляской нормально. Ну, наверное, я думаю, пенсіонерам неудобно буде і дітям.
Не обійшлося на Іванівщині в таку погоду і без травматизму, зокрема переломів та забиттів.
Что, как говорится, чтобы уменьшить случаи травматизма. За 2017 год зарегистрировано 55 случаев травматизма, связанных с падением людей во время гололеда. 47 из них произошло в январе месяце и 5 зарегистрировано в феврале месяце. В основном преобладают переломы верхних конечностей, ну, травмы, связанные с переломами и ушибами, и, к сожалению, имеют случаи перелома бедренных костей, связанные в основном у лиц пожилого возраста. В первую очередь, конечно, надо воздержаться при возможности от ненужного хождения во время гололеда. Значит, стараться ходить по пешеходным дорожкам во избежание наезда автотранспорта.
Якщо вам все ж не вдалося уберегтися від травматизму, лікарі радять невідкладно звертатися за допомогою до швидкої або за безкоштовним телефоном 103.
Семінар в Коноплянській громаді провів Одеський центр розвитку місцевого самоврядування. Темою даного заходу стало планування розвитку територій і сучасні можливості об'єднаних територіальних громад. Організатори і учасники заходу спробували зрозуміло донести до присутніх концепцію того, що в світлі нинішніх змін, які відбуваються в усій країні, кожній громаді, селу, селищу необхідно чітко розуміти, куди витрачаються гроші. Адже без зрозумілого і раціонального направлення фінансів останні будуть просто проїдатися.
Сьогодні ми вже приїхали в створену громаду. І зазвичай депутатський корпус, голова, які обрані, перед ними стоїть купа завдань, які умовно можна назвати купою проблем. І на всі ці проблеми грошей зазвичай не вистачає. Тому ми сьогодні спробували акцентувати увагу на розробці такого документу, який має назву «Стратегія». Тобто, що собою являє Коноплянська громада, як їй розвиватися, де шукати ресурси, де мати можливість залучати додаткові ресурси і який вплив на цей процес матимуть саме депутати. Наскільки вдалося донести інформацію, це ми побачимо вже на наступній зустрічі, коли прийдемо до депутатів з конкретними питаннями, а що ви надумали після нашої сьогоднішньої зустрічі.
Загалом весь семінар пройшов у дружній та конструктивній атмосфері. Виступи експертів супроводжувалися активним обговоренням представленого матеріалу. А учасники були налаштовані на діалог і намагалися розібратися у суті сказаного. Під час дискусії виникали запитання, на які у міру своєї компетенції давали відповіді представники Центру розвитку місцевого самоврядування і запрошені експерти.
Каждой гривны, потраченной на отопление, например, вот этого здания сельского совета, появляется заинтересованное лицо, то оно начинает уже смотреть и экономить. То есть это уже не какой-то мифический бюджет из какого-то Киева или из какой-то Одессы, это бюджет ваш. И сэкономленная гривна может быть потрачена на те нужды, которые могут быть. И вот этот механизм громад как раз и должен вас и нас всех в какой-то мере принудить начать рационально относиться к тому, что есть, тому, чем вы обладаете. И вы уже сами будете видеть, потратить миллион гривен на отопление школы или раздать этот миллион этим ученикам, чтобы они поехали учиться в Англию и потом вернулись.
Голова об'єднаної громади зазначає, що такі семінари дають багато інформації, над якою необхідно задуматись. Однією з таких є створення стратегічного плану розвитку громади.
Перш за все, ці заходи активізують місцевий актив, а також депутатів нашої громади у вирішенні своїх проблем. Друге, ми не все знаємо у законодавстві досконало, тому ці міроприємства, скажімо так, вони навчають нас, вони спонукають нас до дії, заряджають нас оптимізмом в кінці кінців. Ми плануємо не раз і не два співпрацювати з Центром розвитку місцевого самоврядування, тому що ми надіємося на співпрацю з ними у розробці стратегічного плану розвитку Коноплянської об'єднаної громади.
Згадаємо Крути, козацьку славу, ми відступати не маємо права. Гей, всі до бою, за честь і волю, за Україну, за кращу долю, за нами правда і поміч Бога, за нами мир і перемога.
Тематичний захід, присвячений спогадам подій під Крутами, провела районна бібліотека. В малому залі будинку культури ведучі історичного екскурсу познайомили присутніх із трагічними сторінками історії України боєм під Крутами, в якому взяли участь кілька сотень українських студентів та гімназистів. Ведучі наголосили на тому, що, незважаючи на трагічність тих страшних подій, вони стали джерелом натхнення в щоденній боротьбі за волю українського народу. Бібліотекарі закликали всіх присутніх пам'ятати про жертву, принесену молоддю на вівтар незалежності, соборності та державності України.
Присвячений вшануванню пам'яті героїв Крут, вшануванню їхніх подвигів, які вони тоді здійснили. Підняти патріотичний дух нашої молоді, щоб вони знали свою історію, щоб вони поважали свою історію і щоб знали, що дійсно відбувається в наш час і які подвиги здійснюються.
Під час заходу звучали атмосферні музичні супроводи і поезії українських авторів, в яких йшлося про небайдужість, згуртованість народу України і підкреслювалося, що саме це дозволить сьогодні перемогти агресора.
Спогади про події під Крутами. Спогади були про тих людей, які загинули, захищаючи нашу країну. Вони були обстріляні воїнами, ну, іншими загарбниками, які хотіли, ну, нашу країну захопити. Ну, мені, ну, подобається, як організовує бібліотека. Може, у них немає, ну, можливості сильно так організовувати такі заходи великі і багато людей закликати до цих заходів.
На Іванівщині правоохоронні органи розшукують мешканців, які пішли з дому та не повернулися. А саме 69-річного Бориса Андрущенка, який проживає в селі Причепівка, і 38-річного Дениса Баранова із Сухомлинового. Незважаючи на проведені невідкладні оперативно-розшукові заходи, встановити місцезнаходження чоловіків не вдалося.
Іванівське відділення поліції звертається до всіх мешканців району з проханням, якщо вам стане відома будь-яка інформація щодо місця перебування безвісти зниклих громадян, а саме Андрющенка Бориса Івановича та Баранова Дениса Миколайовича, просимо вас звертатися до Іванівського відділення поліції або телефонувати на номер 102.
Змінилась система відрахувань на пенсію у зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати. Варто нагадати, згідно з прийнятим бюджетом на 2017 рік, мінімальна заробітна плата найманого працівника не може бути менше, ніж 3200 гривень. І відповідно від цієї цифри будуть здійснюватись всі відрахування на пенсію, а так звані півставки і інші договірні умови можуть вилізти боком як працівнику, так і роботодавцю. Адже на сьогодні пенсійний ретельно відстежує нарахування і відрахування до фонду заробітної плати, щомісяця направляючи до органів фіскальної служби та інспекції з питань соціальної праці відповідні списки. В свою чергу, працівники управління пенсійного фонду звертають увагу на те, що кожен найманий працівник має відстоювати отримання своєї законної заробітної плати, тим самим захищаючи свої права.
Пенсійний фонд і не має на теперішній час функцій адміністрування, він спеціального внеску. Якщо він хоче все-таки захистити свої права, то є, в принципі, гарячий телефон, телефонні лінії, він може це безпосередньо звернутися до фіскальної служби. Я ж кажу, є безкоштовні телефони з інспекції праці, є правоохоронні органи. Зараз в поліції забезпечена діяльність відділу з питань економіки. Ну, поки що вона на обласному рівні, але органів дуже багато. І якщо кожен буде погоджуватись і буде мовчати, безумовно, виявити це буде на 100% неможливо, але все ж таки до цього все прийде.
Проте мешканці Іванівщини з обуренням реагують на зміни, що відбуваються, звертаючи увагу на те, що пенсія нині не встигає за ростом цін, що прийшло разом із збільшенням мінімалки.
Страшні. Ось в аптеці зайшла, 300 гривень оставила, нічого Хто ці ціни робить в аптеках, я не знаю, для кого вони. І кожен день вони дорожчають і дорожчають.
Ну що ми думаємо? А що це треба збиратися, опять якийсь майдан робити, та й що, та їхати опять туди. Собі вони пенсії, значить, роблять хороші. По 10, по 15, по 20 тисяч, а людям можна і на тисячу прожити. Що ж.
Ігрове протистояння команд стало причиною зібрання футболістів вищої ліги. На базі Іванівської спортивної школи спортсмени району вчергове продемонстрували свій рівень гри. Загалом 9 команд прийняли участь в змаганнях, а саме: Петрівка селища Петрівка, Еспіріту села Білка, Агроплюс села Бузинове, Дружба народів села Знам'янка, Патріот селища Іванівка, Зірка села Конопляне, Дружба села Конопляне, Вимпел села Северинівка, Лоуграна села Котовка. Відкриттям ігрового дня став матч між командами «Дружба народів» та «Дружба». Команда з Конопляного викладалася на 100%, створюючи момент за моментом. Проте хлопців підводила реалізація. А відтак Шкіряний уперто відмовлявся опинятися у воротах противників. З самого початку зустрічі команди обмінялися небезпечними моментами. Проте непрохідним бар'єром виявилися впевнені дії голкіперів. Однак вже невдовзі команда в червоно-білих кольорах, виконавши швидку комбінацію біля воріт суперника, відкрила рахунок, чим саме ненадовго послабила свій захист. Однак реалізація чудового шансу не вдалася. Олександр Суворов не влучив у ворота. Підняти бойовий дух команди пощастило Миколі Турєву, який вдало зіграв на випередження після прострілу з кутового від Михайла Чалого. Для команди суперників це стало неочікуваним, що в свою чергу знищило надії на суху перемогу. Проте значно вищий рівень підготовки і зібраності команди залишив фортуну на боці дружби народів. Відтак рахунок 10-1.
Омолодження складу у нас йде, у нас відсіялися, так сказати, гравці з досвідом. Зараз 15-річні, там 16-річні. Мені самому ось 19. У нас є помилки, звісно, але ми вчимося і з кожною грою команда прибавляє. І це видно, тому що ми створюємо моменти, ми стараємося забивати якнайчастіше, і іноді виходить, але іноді бувають і переломні моменти, але все-таки все попереду, ми стараємось, ми будемо перемагати.
Найцікавішою зустріччю туру стала гра між командами «Агроплюс» та «Петрівка». Обидві команди показали непогану гру, залишаючи вболівальників у напрузі до останньої секунди. «Агроплюс» – прямий конкурент «Дружби народів» в боротьбі за чемпіонство. Отже, їх влаштовувала тільки перемога. Але «Петрівка», не приховуючи своїх амбіцій, боролася за потрібні 3 очки, необхідні для того, щоб увійти у першу трійку. Вдало зіграли другим номером і використали свої контратаки. Важливим фактором поразки фаворита зустрічі була відсутність основного голкіпера. Рамку воріт довелося захищати польовому гравцю, який погано справився з поставленою йому задачею. Рахунок 4-5 на користь Петрівки. Загалом наступний тур чемпіонату закінчився з такими результатами. Дружба народів – Дружба 10-1, Агроплюс – Петрівка 4-5, Зірка – Вимпел 2-3, Дружба народів – Лоуграна 8-2, Агроплюс – Дружба 7-1, Петрівка – Патріот 2-3, Еспіріту – Вимпел 1-9, Лоуграна – Зірка 6-7, Еспіріту – Патріот 6-0.